Кримський міст має бути знищений. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю The Guardian заявив, що Україна розглядає міст, що з'єднує окупований півострів із материковою частиною Росії, як законну військову мету. Він сказав, цитую, що ця споруда – незаконне будівництво на території України, а ще й основні ворота для постачання російської армії в Криму. А такі об'єкти повинні бути знищені. Кінець цитати. Україна переможе, а Росія буде ізольована. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він оприлюднив фото, на якому солдат Збройних сил України грає на покинутому піаніно в зруйнованій росіянами школі. І зазначив, що різниця між українським європейським народом та представниками російського відсталого середньовіччя в тому, що ми шукаємо мир та красу, у той час як росіяни шукають руїну.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Україна має право використати зброю від західних партнерів для захисту своєї територіальної цілісності. Це на прес-конференції у Стокгольмі повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Відповідаючи на запитання, чи можуть Збройні сили України використати озброєння, яке отримали від Німеччини для повернення Криму. Шольц сказав, зброя саме для того, щоб Україна захищала цілісність та суверенітет, і додав, постачання неодмінно продовжиться.
Росіяни масово тікають з Криму. На шляху до Керченського мосту утворилися величезні черги. Це підтверджує представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Черги і на вокзалі Сімферополя, однак поїздів мало і ходять вони рідко через пошкодження колій. У Центрі стратегічних комунікацій відзначають, що на тлі з останніх подій Росія може прийняти рішення про блокування виїзду з півострова для проведення контртерористичної операції. Мета – утримати людський ресурс для мобілізації і використовувати цивільних в якості живого щита у разі наступу ЗСУ.
Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Вадиме, обговорюючи ситуацію на півострові, зокрема настрої населення, зрозуміло, що вони дуже відрізняються на тепер вже, як ми розуміємо і бачимо в пабліках ці відео, їхні рефлексії. Вони дуже відрізняються від реакції на так звану спецоперацію самих росіян, які перебувають на території Російської Федерації. Тому що коли ти ніколи не бачив, як здіймається полум'я вибуху, коли ти не бачив, як палає довкола тебе, то, в принципі, ну, можна підтримувати кремлівський режим. От станом на тепер, коли вже люди почали тверезити і розуміти, що вони не перебувають в зоні безпеки, які тут наступні можуть бути дії російського керівництва, як вони будуть тримати істерику, скажімо так, і паніку під контролем? Який може бути наступний крок Путіна?
Ну, дивіться, я ваше питання розкладу на кілька відповідей, якщо дозволите. Перше, насправді, що дуже важливо для всіх нас і що насправді найбільше, можливо, тривожить керівництво Російської Федерації. Тобто нас всіх лякали тим, що і, між іншим, це хвилювало і європейців. Тобто нас всіх лякали, що після того, як росіяни спробують провести референдуми про анексію наших територій, що ж буде далі? Це ж Україна буде воювати проти Російської Федерації. Такі голоси звучали достатньо активно, перш за все, на європейському континенті. Після всього того, що відбулося <clears throat> в Джанкої, після всього того, що відбувалося останнім часом на території Крима, ці голоси насправді стали набагато тихішими, і всі прекрасно розуміють, що ми будемо воювати до відвоювання своїх територій. Тобто, в принципі, ми не боїмося цих референдумів. Це насправді дуже важливий аспект, про який зараз вже почали говорити так чи інакше і в кулуарах європейських, і особливо про це почали говорити в Москві, тому що вони вважали, що як тільки вони проводять референдуми, далі після цього всі вже побояться нам і зброю давати, і далі Україна буде боятися щось робити. Це один дуже важливий момент. Другий важливий момент – це те, що завдяки Криму, завдяки головотяпству Російської Федерації ми можемо говорити, що зараз в Криму точно є паніка, і в усіх сусідніх регіонах також є достатньо серйозні панічні настрої. І більше того, розуміння того, що війна близько, і що це вже не СВО, а війна, воно доходить фактично до всіх регіонів Російської Федерації. Чому? Тому що тільки вчора через Кримський міст проїхало 38 тисяч машин. І всі вони явно були не з Краснодарського краю, а це фактично вся географія Російської Федерації. І от вони по всій Російській Федерації повезли уже не телеграм-канали, не новини з телеграм-каналів, а реальні свої спостереження про те, що відбувається в Криму і що насправді це відбувається війна. Тому в цьому питанні це насправді великий достатньо психологічний злам для великої частини населення, яке починає російського населення, яке починає усвідомлювати, куди їх заганяє Володимир Путін.
Просто, пане Вадиме, давайте згадаємо 14-й рік. Росія намагалася підігравати інтереси до відділення Криму від України якраз тим, що от аби не було війни, активно цей наратив розвивали. Зараз, от повертаючись до того, що війна приходить, і це визвольна війна, це Крим має повернутися під контроль України. Як настрої і тих, хто чекає Україну, і тих росіян? Адже Таміла Ташева раніше в нашому ефірі заявила, що від 500 до 800 тисяч росіян за ці 8 років централізовано закликалися, так, і заохочувалися на переселення на анексований півострів. От ці дві різні позиції, як вони будуть вживатися між собою на анексованому півострові?
Ну, багато чого буде залежати від того, як будуть далі розвиватися бойові дії. Але те, що зараз є страх, те, що зараз є паніка, те, що зараз реально є дуже високий рівень тривожності, ну, в Криму так точно, це дуже чітко помітно по оголошенням не тільки про продаж квартир, про які ви говорили, але дуже чітко це видно про оголошенням по зйому квартир на зараз і на оксамитовий сезон на відпочинок. Тобто, в принципі, протягом тижня відмови по західному берегу Крима від бронювань і зменшення кількості бронювань сягають 15-20%. Тобто це при тому, що цього року провальний сезон туристичний в Криму мінус 40% порівняно із минулим роком. Тобто ми можемо говорити про те, що тривожність настільки серйозна, що люди, навіть сплативши вже за свої квартири, вони просто відмовляються, а багато хто сплатив, вже може навіть і не приїхати. Тобто реально це справді дуже високий рівень тривожності в Криму. І будемо сподіватися, що у багатьох приходить в тому числі і протверезення з приводу того, що навіщо їм взагалі було сюди переїздити.
І ще один важливий момент з ваших слів уточнення, хочу розлогіше просто відповідь. Ви сказали про те, що якщо ми подивимося там 14-й рік, то проведення псевдореферендумів це ніби було захисним блоком, чи, як сама кремлівська пропаганда говорила, що Путін от всіх обіграв. Так, це було таким захистом для цих територій від того, що їх не зможе Україна повернути тривалий період. Зараз світ вже не боїться навіть цієї ядерної дубинки, якою Росія періодично лякає всіх, що це наші території і для їхнього захисту ми готові використати навіть тактичну ядерну зброю.
Ну, в принципі, по-перше, зараз вже ніхто не вірить в тактичну ядерну зброю, всі розуміють, що це блеф, і росіяни самі себе загнали в цей глухий кут цього блефа, тому що всі розуміють, що, давайте згадаємо, як 2 тижні тому, чи скільки там тижнів тому Медведєв заявляв, що як тільки Україна спробує щось зробити в Криму, на другий день настане судний день для України. Тобто щось вчора ми нічого не чули від Медведєва. Ну, правда, в принципі, це просто був теракт, і це головотяпство Російської Федерації, тому, очевидно, судного дня не буде. Якщо говорити про те, що говорять зараз європейці, ну от ви щойно цитували Олафа Шольца, який канцлер Німеччини, який заявляв про те, що Крим – це територія України, і захищати свою територію Україна має право тією зброєю, яку ми надаємо. Тобто це насправді це дуже серйозний сигнал Путіну, який не чекав нічого подібного, який вважав, що завдяки референдумам, чому вони прискорювали процеси з референдумами, він вважав, що як тільки буде проведено такий референдум, зразу весь колективний Захід пролякається, і весь колективний Захід скаже, що ні, ми не будемо більше нічого давати, ну все, це вже Росія, це Третя світова, ми далі боїмося. Насправді колективний Захід сказав, що ні, ми вважаємо, що це територія України, і ці референдуми вже не гратимуть тієї ролі запобіжної, яку, на жаль, вони зіграли в 2014 році.
Пане Вадиме, щодо ризиків наземного наступу з території Білорусі, 1500 росіян Російська Федерація тримає своїх воєнних. Чи достатньо цього для наступу?
Ні, цього безумовно недостатньо для наступу. Поки що ми не бачимо ніяких можливостей, ну не можливостей, правильно, ми не бачимо ніяких спроб створювати ударний кулак з сторони Білорусі. Слідкує наша розвідка за всім тим, що відбувається на території цієї держави. І ми повинні розуміти, що для того, щоб їм підвести достатню кількість техніки, людей, для того, щоб розпочати будь-які бойові дії, потрібно в середньому від 5 днів. Тому це, звичайно, наша розвідка не зможе не побачити, це ми будемо бачити, якщо вони будуть збиратися робити щось подібне. Станом на зараз 1500, і це ж всього контингенту, це включно із тими, хто обслуговує техніку, з тими, хто працює на аеродромі, тобто цих сил, звичайно, недостатньо.
Дякуємо.
А ще одне уточнення, я перепрошую. А якщо говорити про ракетну загрозу, тому що тиждень лишається до Дня Незалежності, і вже зараз є попередження від повітряних сил нашої держави. Пан Залужний, так, головнокомандувач, теж говорив про те, що його непокоїть збільшення ракетних установок з боку Білорусі, про яку ви щойно говорили. В Міністерстві внутрішніх справ, та й в цілому, на вашу думку, до чого готуватися? Тому що ми бачили провокації до Дня хрещення Русі, близько 20 ракет, якщо я не помиляюся, тоді випустили по нашій території. Так, на жаль, не почуємо ми відповідь на це питання, тому що зник зв'язок з Вадимом Денисенком. Дякуємо йому. Це був радник міністра внутрішніх справ України разом з нами.